Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Бажаємо вам ще й гарного врожаю, кабачків, патисонів, динь, кавунів, гарбузів. І ми сьогодні розглядаємо аграрний гороскоп посіву насіння кабачків, динь, кавунів, гарбузів на травень 25-го року. До речі, і патисонів. Що ж, давайте перший період розглянемо. Мені він подобається для отримання ранньої продукції. Тут гарне поєднання буде якраз зростаючий місяць в знаці рак, а сонце в тільці. 1 травня починається з 10 години ранку до кінця доби, 2 травня всі 24 години, 3 травня з 0 годин до 9 години 30 хвилин ранку. Хто хоче гарно зберігати свої гарбузи і виростити пізні кавуни для квашення, можна використати ось наступні періоди. Козоріг, спадаючий місяць, це період якраз після спаленого шляху місяця, багато енергії, ми можемо використовувати цю енергію місяця, і сонце буде в тільці. Бачите, яке поєднання? І 2 дні ще й 16 та 17 травня, ці 24 години. І дуже гарний теж період поєднання знаку стихії води. Зростаючий місяць буде в знаці рак, і сонце буде в близнюках. Супер теж період. 29 травня з 6 години ранку до кінця доби, 30 травня з 0 годин до 18 години вечора. Ось такий у нас аграрний гороскоп, посіву насіння кабачків, динь, патисонів, кавунів, гарбузів на травень 25-го року. Бажаємо вам гарної погоди і добрих всходів обов'язково, і гарного врожаю. І всі будьте здорові! І до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.